Якщо хтось вирішив, що написав таку статтю, то можна буде якимось чином зачепити нашого президента і е, щоб у нього понизився рейтинг, то дуже помилились. Хочу нагадати, що у нашого президента-героя рейтинг вище в Америці, чим у Байдена і у Трампа. Впевнений, що я вірю в це, що е, пан Зеленський ніколи не дозволяє втручатися в роботу е, е, на передові і м, робити, як це робив п'ятий президент. Я сто відсотків знаю, що наш президент Володимир Зеленський сьогодні е, не втручається в роботу Зе Ес У. На тисячу відсотків. Наш президент – це людина, якому не цікавить взагалі ніякі там ні схеми, ні гроші. Це людина, яка працює тільки на перемогу. Я впевнений на сто відсотків, не дев'яносто дев'ять і дев'ять там тисячних, на сто відсотків.
Так. двадцять чотири години.
Їм, що, це, ну, йому цікава тільки перемога. І я, от, я вам скажу відверто, от клянусь, то, що я відчуваю сьогодні, він так хоче закінчити цю війну, перехреститись і піти відпочивати. От я це відчуваю. Тут потрібно зрозуміти, що майбутнє Російської Федерації не буде. Чому? Тому що це буде продовжуватись і далі такий настрій. Чому? Тому що вони робили це двадцять три роки. Вони промивали людям мозги. От і все. І вони зараз отримують те, що сьогодні відбувається, це те, що, так скажемо, вони посіяли, або я не знаю, як сказати українською, да? А, от. Зараз вони це отримують, от і все. На жаль, сьогодні я вважаю, що досі на сто відсотків не працюють е, санкції. Досі вони не працюють.
Так, так.
Якщо вони працювали би, ми б ми вже побачили, що е, в страні терорист вже почав би сипатись. Але, на жаль, сьогодні ми бачимо дуже багато темних таких справ на, в Росії, як вони в темну торгують з Індії, нафта, газом. І ми бачимо, що досі вони поки а, живуть і вони можуть жити далі.
Так. Так.